У невеликому містечку серед пилу й сонця два брати-близнюки, Дмитро й Андрій, прокидаються рано вранці. Вони п'ють запашну каву і переглядають список справ на день. Бо сьогодні особливий день, перший ранок у їхній власній автомайстерні. Брати Гайкокрути. Майстерня відкриває ворота, і вже за мить під'їжджає автівка. Її водійка засмучена, щось стукає під капотом. Брати вітають клієнтку та просять розповісти, що сталося. Вони одягають рукавички, беруть сканер і розпочинають діагностику. Код помилки знайдено. Ага, несправна котушка запалювання. Андрій розбирає двигун, Дмитро готує нову деталь. Поки один гайкокрутить, інший шукає причину поломки в електросхемах. Команда працює злагоджено, як єдиний механізм. Деталь замінено, все зібрано назад, тестовий запуск, мотор гуде мов новий. Жінка щаслива. Вона дякує братам і вирушає у дорогу з усмішкою. Брати махають їй услід і, витираючи руки, підсумовують день. Дмитро. Слухай, брате, не дарма ми це почали. Андрій. Так, гайки – то наша справа. Обидва сміються, кидають по п'ять і закривають майстерню. Брати. Гайки. Іржа. А далі буде.